Пасивний дохід – мрія кожного. Як його досягти без продаж, ризиків і нав'язування – сьогоднішня тема нашого ефіру. І про це ми поговоримо з нашою сьогоднішньою гостю, яка входить в топи по товарообігу, але не продаючи. І вона експерт по пасивному доходу. І це Оксана Околот. Поки Оксаночка підключаємося, ми почнемо. Так що ж таке пасивний дохід? Це наша така мрія. Ми можемо відпочивати, бути в сауні, в бані, десь лежати собі на морі, море шумить, біля вас комп'ютер, ви трошечки там клацаєте, щось робите, чи робите вигляд, що робите. І вам, і ви отримуєте гроші. Це пасивний дохід. Це мрія? Ні, це реальність. Ви, мабуть, думаєте, потрібно серйозні інвестування, купити якусь квартиру, здавати в оренду, і буде дохід з, зі здачі, може якісь курси купити і онлайн, і продавати їх, і буде теж пасивний дохід. Ні, у нашому випадку це не так. Це компанія людей, партнерів, клієнтів, які пробували продукт, спробували, отримали результати і далі купують його самі. І за це компанія вам платить бонуси. Так, Оксаночка, ти вже є, я тебе не бачу. Ти отримуєш результат, ділишся зі своїми знайомими. Вони купують продукт, теж діляться зі своїми знайомими, бо отримують результат і далі купують самі. Так.
Оксаночка, я тебе вже добавила, я тебе вже представила. Є.
Так, все, я є. Навіть вгадала, яку кнопочку натиснути, що мене прям зразу відео, з відео запустила. Привіт.
Так, привіт, привіт. І ми говоримо про пасивний дохід, як його досягнути, чи це мрія, чи це реальність, чи це щось таке хтось придумав, це щось треба якісь великі вкладення, інвестиції. Як досягнути пасивного доходу? Це ж просто мрія кожного.
Ну, насправді, виявляється, що навіть деякі люди і не, дум, не мріють про пасивний дохід, тому що вони вже вирішили, що то для них недоступне. Тому що якщо ми будемо брати про ну, якісь там підручники з економіки, з маркетингу, там розказується про те, що пасивний дохід – це коли ти інвестор. Відповідно, ми, ну, багато хто з нас інвестори лише пенсійного фонду та, та податкової. <laughs> Це єдине, на що, на що нас вистачає. І класичний пасивний дохід – це коли там твоя там прабабуся купила акції Intel або Apple, і тепер ви живете на дивіденди. Ну, я сумніваюся, що велика кількість людей або наших глядачів пощастило <laughs> таким чином. Тож давайте дослідимо насправді, що чи є такий пасивний дохід, який доступний без великих вкладень грошей, без багатих родичів і без того, щоб купувати заводи, пароходи та нерухомість. От, Таня, от скажи мені, ти вже, вже маєш, створюєш, вже працюєш у напрямку створення пасивного доходу?
Я не тільки працюю, я його і отримую. Я почала в цьому напрямку працювати. Не працювала раніше, бо так як і всі, вживала для себе. І я в сторону бізнесу я мало дивилася, мене цікавило здоров'я, але здоров'я цікавить не тільки мене, але й моїх, моє оточення, і я почала працювати. Чому я ще з одна причина не працювала? Я не продаю, і я не продажник, і тому раніше я не знала, що продавати не потрібно. І зараз в нас така система, що продавати не потрібно. Це дуже, бізнес виходить в нас в задоволення, в легкість, те, що би я хотіла. І я почала користуватися цією системою, і зараз за нею е, користуюсь і почала створювати е, бізнес, хоча він в мене вже був е, трошечки. Е, і, а чому не потрібно продавати? Е, дуже легко, бо як в інших компаніях є продукт, і його потрібно продавати. І тому е, Багато хто людей не хоче йти в мережевий, бо не хоче продавати. В нашій компанії це зовсім по-іншому. Продавати не потрібно, бо е, ми маємо суперпродукт, який продає себе сам. Ми просто ділимося результатами. Чого це немає в інших компаніях? Бо продукт е, не дає таких результатів, а значить і ділитися сильно результатами немає чого. І тоді люди ви, е, примушені продавати. Це великий-великий плюс цій компанії. Е, ти, не продаючи, можеш будувати бізнес. Ну, це просто ідеально. Це для мене. І, бо я ніколи не була продавцем, і не потрібно розказувати, що який потрібен вітамін Д чи вітамін С, цього не потрібно. Е, потрібно просто ділитись своїми результатами. Ідеально, правда, Оксана?
Е, да, но е, насправді для тих, хто любить продавати, в гарному сенсі цього слова, да, можна і продавати, але це, аж, це тоді активний дохід, да, тому що е, якщо ми включилися в цей процес, ну, умовно, взяли продукт і йдемо його продавати, тоді ми створюємо якийсь фінансовий потік. А перевага саме пасивного доходу, ідея того, що коли я можу займатися однією справою, да, а фінансовий потік, він все одно створюється і приносить мені винагороду завдяки тому, що я певні зусилля приклала раніше, або в один час я ці зусилля прикладаю, а фінансовий потік, він створюється. І насправді, да, слово, ну, слово продавати, воно таке трошки пофарбовано в такий негативний сенс, через те, що якщо ти вже, ну, умовно, вляпалась, та, що ти купила якийсь там продукт, а, ти, а тобі треба, а він не, не, ну, не виконує ті умови, які тобі сказали, да, відповідно, що спочатку обманули тебе, а, от, і потім, і потім людина для того, щоб хоча б повернути вкладені кошти, ходить і якось там втюхує це, щоб хоча б повернути своє вкладене. І, звісно, в такому вигляді ці продажі то взагалі не про нас, не про наш продукт і не про нашу компанію. Тому що, як сказала Таня, продукт чому він себе продає? Тому що він працює просто перфектно. Тому що наукова рада потурбувалася про те, щоб продукт працював повністю в комплексі з, з усіма потребами нашого тіла. І пасивний дохід виглядає таким чином, що ось, наприклад, Таня за день приймає якогось там четвертого чи п'ятого клієнта і її запитують: слухай, де ти береш стільки енергії? Я еле, в мене хватило тільки сил тільки дойти до тебе на масаж, а в тебе є енергія ще й його робити. І тут не треба продавати, тут просто чесно треба відповісти, що джерело моєї енергії в, саме в продукції Fitline. Я його п'ю, хочеш, я тобі теж дам спробувати. І людина говорить: так, я, звісно, хочу. Давай я в тебе його куплю.
І тут, звісно, є соблазн взяти і продати, але якщо у нас немає там гідної, скажімо так, навички, да, таких продажів, то ми чесно говоримо: слухай, я беру цей продукт по спеціальній ціні, зручно з доставкою прямо мені додому, хочеш, я тебе навчу, як це робити. І, ну, і все. І ми просто передаємо ці знання, ми передали одній людині, а ця людина передала потім іншій людині. І так за ланцюжком створюється у нас своя власна команда, яка створює дохід собі і нам. Ну, якось так.
Так, саме так. Я просто говорю про те, що люблю і що працює. Я, я маю результат, і це найкраща реклама. А е, е, фішка в тому, що результат має кожна людина, коли його вживає, цей продукт. Це, це фантастично, бо, бо люди починають щось вживати для того, щоб отримати результат. І е, результат отримують, і, звичайно, діляться своїми родичами, сусідами, знайомими. Е, наприклад, мене просто можуть, питаються люди, звідки ти береш сили, енергії, це правда, бо я буває працюю дуже багато, і незважаючи на мої зморшки, мені завжди дають менше. Чому? Бо е, зазвичай у людей мого віку вже є зайва вага, є така, знаєте, важкість, дуже багато діагнозів, поганий сон і виснажені, мало сил. Це майже кожен. дев'яносто дев'ять із ста людини мають такі симптоми. А я їх не маю. Я е, працюю, я працюю з радістю, з енергією. І, звичайно, мене люди питають, звідки ти це береш? Я просто ділюся. І м, е, коли ти, е, саме найголовніше, це блиск в очах. Він не з'явиться ні від яких, як ви почнете пити вітаміни, різні там добавки. От блиск в очах не додається. Блиск в очах, бажання жити додається тільки фітлайн. Навіть фітлайнівця можна побачити на вулиці від того, яке від нього виходить сяйво. Бо це відбувається на клітинному рівні омолодження і підзарядка тіла. І людина не проживає, не доживає, а живе наповну. Це дуже-дуже важливо жити своє життя і радуватись. І тоді ми можемо допомагати другим, якщо ми маємо цей ресурс і ці сили. І тому будувати бізнес дуже легко, бо ти просто розповідаєш, а може і не розповідаєш, тебе самі питають.
Згодна, згодна з тобою, Таня. І е, насправді ще ну, виникає таке питання, ну що, прям зовсім нічого робити не треба? Е, от, ну, е, великі результати і про те, що нічого не треба робити, обіцяють лише піраміди. Е, там, де люди втрачають кошти. А тут е, є, є такий принцип роби, що делай, що должен, і будь, що буде. Е, про що це? Це про те, що ти коли отримаєш гарний результат і розумієш, що ми своїм, якби ми в своєму житті покликані покращувати рівень життя інших людей. І ти просто ділишся тим, що допомогло тобі, і, і супроводжуєш потім людину у знайомстві з цим продуктом. Оце, да, оце треба робити. А, звичайно, ми всі вживаємо цей продукт, тому що він нам подобається. Не тому, що ми його закупили і нам нема куди його дівати, а, а тому, що насправді він дає енергію, він дає результат, він дає здоров'я, як Таня сказала, бажання жити. Чому? Тому що дефіцити вітамінів і мікроелементів закриті, а здорова людина, вона має силу для того, щоб радіти, для того, щоб бажати, для того, щоб чогось прагнути. А, от, а компанія е, ділиться доходом за те, що ми створюємо цей товарообіг. Ну, мені видається, це взагалі ідеальна схема, враховуючи те, що компанія взяла на себе е, складські витрати на складські приміщення, на зберігання продукції, на сертифікацію, на всякі там клінічні дослідження і так далі. Нас взагалі за це все не болить голова. Наша задача просто е, докладно відповісти людині на її питання і супроводити в реєстрацію. Ну хіба це не круто?
Так, е, і е, так підсумовуючи, е, як же ж отримати пасивний дохід? Дуже просто. Дуже просто е, ти купуєш продукт, користуєшся ним, отримаєш результат, е, приходиш в шок, в радість, <laughs> розповідаєш про цей результат своїм ближнім знайомим, як я вже казала, іноді тебе просто самі люди запитують, навіть ти би хотів тихенько це для себе, не вийде, бо люди запитають, ти змінилася, що сталося. І ти вже вимушений поділитися, що ти робиш, бо люди теж так хочуть і будуть теж купляти, пити і купляти те, що ти п'єш і купляєш. Потім люди, є варіанти, як це купити дешевше, і я розповім, якщо ви хочете. І людина сама в себе купує напряму від виробника, це теж без посередників, це теж дуже важливо, без підробок і дешевше. Це теж вигідно для кожної людини.
І е, сама е, починає вживати і розповідає далі своїм знайомим. І таким чином компанія за те, що ви порекомендували, платить вам відсотки. І вони регулярні і стабільні. І е, якщо вже дійсно щось робити, вкладати час е, свій, е, то вкладати це один раз і е, в те, що працює, в те, що приносить дохід, те, що приносить розвиток. Е, і е, що зараз е, в нас є, чому варто почати в нас, в моїй команді, бо ми розробили дуже класну технологію, пошагову інструкцію, де ви не залишаєтесь самі, де вас за ручку проведуть до успіху, бо я хочу, щоб в мене всі мої партнери були успішні. Це дуже зручно, ви не залишаєтесь самі. У нас кожен день навчання від топ-лідерів, від мега-крутих наставників. І потрапити в таке, в таку середу, це теж варто, і це дуже буває, ну, складно знайти сьогодні таку, таке середовище, де можна надихатись і рости, і розвиватися. Так, така система вже є в доступу. Оксаночка, яка, що там ще є?
Я б назвала це е, система професійного супроводу. Е, і насправді ця система випрацьована е, спеціально для того, щоб, супровод... щоб людина не залишилася сама, але щоб у, ну, наприклад, у випадку, як Таня, вона займається масажем, да, і вистачає і часу, і енергії супроводжувати своїх партнерів у навчанні тільки тому, що це насправді є випрацьована система, і це не займає весь, весь час. Да? Тобто система виходить так, що вже працюватиме на вас, за умови, що вас це теж зацікавило, і ви теж побачили для себе можливості в цьому проєкті. Тож, Таня, розкажи, що треба зробити людині, яка подивилась ефір і вирішила, що так, я хочу бути в Таніній команді, у Таніному супроводі, щоб врештою створити собі достойний пасивний дохід.
Якщо ти хочеш розвиватись, не знаєш де, з ким, і не, не впевнений, що ти хочеш впарювати якісь незрозумілі продукти, то тобі саме до мене. Коли ти будеш працювати з самим класним результатом, продуктом, який є на ринку у світі, і самі круті провірені компанії, в якої маркетинг-план дуже вигідний. Якщо ти за чесність, за екологічні гроші, тобі до мене. Ти маєш написати до мене «хочу бізнес», і я тебе проконсультую, розкажу, за ручку проведу до твого першого результату, до твого успіху, бо, я повторюся, я шукаю таких драйвових людей, які хочуть щось зробити, але просто шукають методи чи якісь, як це зробити. Я розкажу, допоможу, підтримаю, і ми разом цей результат отримаємо. Бо з нашою системою не бути успішним неможливо, якщо ви будете пошагово все виконувати.
Е, насправді, трошечки заздрю тим людям, які потраплять <laughs> до тебе в руки, тому що е, з тобою справді отримують гарний супровід і преміальне, преміальне наставництво, але і як бонус гарний рівень здоров'я, енергії, подорожі, ще деякі бонуси, про які ми коли-небудь вам розкажемо, для того, щоб не перенавантажувати, але насправді я вірю, що цією пропозицією варто скористатися. Таня?
Дякую, Оксаночка, що знайшла час, бо в тебе дуже велика команда, насправді, в тебе дуже багато людей, і ти вже досягла великих рівнів, але знайшла час, дуже дякую. І е, якщо ти хочеш е, бізнесу, якщо ти хочеш пасивного доходу, запрошую до себе у команду. А далі, е, які є ще бонуси, а їх багато в компанії, ми розповімо на наступних ефірах. До побачення!
До зустрічі!